Слава Богу. Прочитаю вірш, який називається «Люблю». Люблю я друзів просто так вітати, всім побажати щиро радості й тепла, приємно так усім добрі слова сказати, щоб легкою хвилина кожна для усіх була, щоб мирними були всі ваші дні і ночі, щоб добре вам усім жилося на землі, щоб горе сліз не проливали ваші очі, щоб тривога стороною дім ваш обійшла, щоби не покидали вас тілесні сили, здоров'я, щастя, миру всім бажаю я. Від новин добрих, щоби всі раділи, і за це, щоб славили завжди Ісусове ім'я. Бажаю всім духовної я сили, щоб свято ви могли цей шлях земний пройти, щоб зібрання іти завжди спішили, з любов'ю, щоб могли свій хрест нести. Якщо ж коли зустрінуть вас спокуси, бо ворог злий когось захоче із дороги збить, тоді скеровуй свій погляд на Ісуса, йому в молитві все скоріше розкажіть, йому ви розкажіть про свої болі і тягарі несіть йому, що так тривожать вас. Довірте все його святій ви волі і знайте, що він допоможе в певний час. Благословені будуть нехай ваші усі діти, нехай у мирі злагоді усі живуть, щоб старість вам було і з ким зустріти, нехай береже усіх вас, люблячий Ісус, в здоров'ї хай ростуть всі ваші внуки, нехай Господь ніколи не залишить їх, дорогами хай їхніми керують Божі руки, щоб з ними вам зустрітися у ніг святих.
Бажаю всім вам ревно працювати на Божій ниві. Бажаю вам багато плоду принести, щоб не був ніхто із вас лінивий. Моліться й далі, всі ідіть всі до мети. Мета у нас одна, небесна та вітчизна, де нас чекає всіх там люблячий Ісус, і з ними відчуємо радість вічну дивну, не буде там уже земних тривог, спокус, не буде там уже ніколи горя, смерті, морозів лютих там не буде, бо не буде там зими. Хвороб печалі там уже не буде, не буде там уже розлуки від війни. Христа обличчя буде нашим сонцем, він нас зустріне там у радості святій. Я знаю, що у небо ми війти усі так хочем, щоб там зустрітись із Спасителем своїм. Амінь.
Амінь.